Ух ти, та ти там того разу кричала, що він не файно ти зав'язав.
Сергій тепер забагато.
Та ти йо-моє, ти що, будеш вимахуватися?
Сергій.
Отако.
Тако добре?
Так. Іра сарафан не одіває, можу одіти я.
Слава Богу, дякую тобі, Іра, дуже дякую.
Дівай. Іра, дякуємо, дякуємо.
То було така гризота, то, то тобі
Дуже-дуже сильно.
Все зав'язав?
поховати?
Ні, вона має тако висіти.
Все. Все, хай висить.
Е, але волосся дуже гарне.
Та ти ж таке живе? Що це така процедура була? Може би мені оживити трошки?
Ну, Тобі вже нічого не поможе.
Да. Главне, аби мені проктолог ніколи такого в житті не сказав.
Тако добре?
Добре, ти така низенька, я такий високий, широкий хлоп.
Дуже гарно.
Що мені куртку треба якусь брати, правда?
Куртку?
Куртку?
Ну, легенький якийсь жакет.
Там,
Та типа зараз літо ще.
Ну, то жакет, а ввечері холодно.
там, та, ще так якби серпень ми так.
Ну, то ввечері холодно, що ви там розумієтеся? Кого я питаю?
Ну, це.
Там Сергій розумієшся.
От іменно.
Ну.
Художник, а чуєш, Аркадій, коротше, намалював картину. Я йому тепер бізнес-план придумав.
Я ще не намалював карти.
Який?
Хай на вагу продає, вона тяжка дуже вийшла. На вагу буде нормально.
Ну.
Вона буде ще тяжче.
Тут знаєте, така картина. в- Свята в.
Все.
Все.
Все. То знаєте, то обіцяний матрас.
О, пішов, пішов, пішов.
Альдебаран. Я за ним так скучала, я в Барселоні, якщо вам чесно сказати, взагалі нічим не пахнилася. Взагалі. А знаєте чому?
Ну, Та Альдебарана не було.
Ні, бо там, по-перше, було дуже спекотно, а я думаю, а в мене всі парфуми тепер нішеві, тепер нішева дівчина.
Оті во дуже нішеві.
Відкрив балкон, що закрив.
Точно, що я тут дурість не страдаю.
Так, і е, тому н- нічим не пахнилася.
Да.
Але тепер треба ті пакети, хтось тут во мені понакидав, то знов сусідка.
Мені цікаво, якщо би.
То знов сусідка прийшла, мені двоїх накидала, забери їх.
Чуєш? Мені цікаво, якщо взяти отим во Альдебараном напшикатись, коли йдеш в ліс.
Ну, то кому...
Комарі всі поздихають зразу, чи вони ще будуть трохи літати?
Є підозра, що можуть поздихати.
Мене теж. О, набери шапку.
Ні, а яку сумку взяти? Окуляри розібралися.
О, Іра, ще могла би їй підказати.
Я маленький пастушок, по колінця кожушок.
Який ти маленький, ти.
Ото-то. Мені сьогодні хресна, знаєте, що сказали королева?
Слон. Ж ти слон?
Ні, що мені вже треба припинити качатися.
Ну.
А знаєте, що я зроблю? Я візьму і не припиню.
Так казала, правда.
Казала, ти це чула?
Я кажу, правда, так і казала.
Ну. Моя хресна мама от такого. В тих вов нікого таких нема хресних, як в мене. У
Ну.
Сто процентів.
мене сама найкраща.
Моя мама, ні, а моя мама найкраща в світі.
Ну все. Мама, найкраще на світі.
Знаєш, як дідзю співав.
А, ну. ну.
А моя мама найкраща в
А ну ти, Сергій, збац.
Я як, як приїду в Антоніни.
світі. Якої Антоніни?
Та то в
Антоніни то село, е, де моя хресна мама.
в Хмельницькій області.
Та?
А я не знаю, може то місто.
Може.
Коротше, я як приїду в Антоніни,
І що?
І заспіваєш.
то тітя Аня сразу всі двері, всі вікна позакриває, скаже, все, до побачення, ми тебе не знаємо.
Не пустить туди?
Та ти заспів...
Ну, то ви так говорите, що я багато їм.
Та ти заспіваєш?
А.
Яку сумку брати?
Ну що? Оця вообще.
Чи оця? Що ти бреш?
Брехло. А моя
О, та ця ще ліпше буде, от чесно.
Мої, мої сумки просяться, вигуляй, вигуляй, вигуляй
мама.
Ну.
мене. Вигуляй мене.
Оця краще, та.
Оця вообще.
Вигуляй мене, вигуляй мене.
Та-та. До того пір'я підходить.
Ну.
Так, ви... А брати бежеве чи, чи бірюзове е, ті, курточку?
Нам вообще пофіг. Ти не повіриш, нам вообще пофіг.
Добре.
От якщо взяти от в загальному, вообще пофіг. Так як ти кажеш, хто тебе там питає.
Ну,
А королеви дуже багато хто. Королеви, ну пишіть їй, що вона не цей. Що мені дуже багато королев пише на приватну сторінку Сергія, підкажи свій рецепт схуднення.
Пише Сергій, будь ласка, не підказуй нічого.
хто тебе питає там, що ти розказуєш?
І вони, от вони, от коли того говориш, вони пишуть Сергій, не слухай ту королеву, ти даєш цінні поради. Бач?
Що, які нам можуть дати поради, люди добрі?
Я більш не говорю.
Все. Обід.
І зуба в тебе галіма вийшла.
Королеви тут, я погнала. Зупа в мене вийшла.
Чуєш, що каже, і зубом те галіма вийшла, каже.
І зупа в мене вийшла шикарна. Бо ви вже її е, з'їли більше половини.
Не знаю.
І огірки погані.
Огірки я ще не квасила, не наганяй.
Я вже відчуваю, що непогані будуть.
Тому не розказуй.
І той бик, що ти привезла, теж поганий.
Ну, Якусь підвіску треба. Ні, не треба.
Все, хватить.
Все.
То точно. Точно, що хватить, Аркаш.
Гуляй звідси.
Ти вже йдеш чи ні?
Та йду вже, йду, що хочете від мене.
Що, гуляй? Що думаєш, так легко можна здихати?
Ще й куртку не вибрала.
Сергій каже, що думаєте, так легко її здихати?
А запальничку, може, комусь темно буде.
А, комусь темно буде, та?
Ну.
Ну, може вогонь захочете сосиски якісь піджарити тут. То всяке може бути.
Ну, а нема. Аркадій, ти багато говориш, а такий бардак в мене в кімнаті.
То то твої проблеми.
Та ти би то прибрав?
Та як Сергій каже, то твої лічні проблеми.
А ну приграв, прибрав бігом!
Бігом.
Ну, Ще той щось там верещить.
Кажеш, ти прибрав.
Все добре, давай, щасливої дороги.
Ну, дякую.